ЧА-ЧА-ЧА з повного нуля. Будемо ми починати з ритму. Як ми рахуємо кроки? Раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Тобто в нас є довший, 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 короткий, короткий, довший, довший, довший. Щоб зробити це по-простішому, замість ча-ча можна на початку собі казати 4 і. Наприклад, раз, два, три, чотири і раз, два, три, чотири і раз, два, три. Потім ви вже зможете собі рахувати раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Найперше, що потрібно вам на даний момент запам'ятати, це те, що в нас є довший, довший, довший по тривалості, короткий, короткий, довший, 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 короткий, короткий. Угу. З цим розібралися. Давайте послухаємо пісню саме по ритму чачі, як вона виглядає, чи чуєте ви ці біти. Раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Па-па-пам. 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 Угу. Це такий базовий ритм чачі на основі музики для спортивно-бальних танців, де дуже добре чути ритм, там немає ніякого вокалу, там особливої мелодії, зміни, просто ритм. Зараз постараємося його показати нашими ножками. Дивіться, ви ніколи не танцювали, тому перше, що потрібно зробити, це просто переходити з однієї ноги на іншу. По ритму пам'ятаємо довший, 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 короткий, короткий, довший, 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 короткий, короткий. Раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Давайте під музику.
Супер, молодці! Тепер ми зробимо такий апгрейд, постараємось тримати голову на одному місці, тобто без підскакувань. І коли переходимо на одне стегно, от, наприклад, ми тут на правій ножці, то в нас стегно відходить назад. Тобто тіло вперед, а прям стегно тягнеться назад. Поміняли ножку і так само вже не рівно стоїмо, а отут у нас, наприклад, кармашки, да? Нас хтось потягнув назад. Потягнув назад. Тобто плечі рівні, а тут нас хтось тягне. Це може бути складно, на перший час дуже складно. Але от якраз це і є механізм роботи. Назад, назад, назад. Але при цьому колінко дивиться вперед. Да. Не в сторону, а вперед. Назад, назад, назад. Стегна, стегна, стегна. При цьому п'ятки разом, носочки 45 градусів. І от ми уявляємо, що в нас п'яточки приклеєні і відставляємо стегно назад. Як зробити, щоб ваша голова була на одному місці і не підскакувала? Дивіться, ми не піднімаємося на носочки, ми піднімаємо наш таз наперед, наперед, наперед. Раз, два, три. Ча-ча. Раз, два, три. Ча-ча. Раз, два, три. Ча-ча. Раз, два, три. Перейдемо зараз до базового кроку чачі. Переходимо на праву ножку. Це в нас раз. Раз. Зразу у нас тут стопа, колінка, стегно. І раз. Підтягнули. Лівою йдемо вперед. Два. Тут колінко в колінко. Всередину прям. Дивіться. Опа, всередину. Одна рівна, інша зігнута. Переходимо назад, переносимо вагу. Перейшли. Тут кроку не треба робити. От ми як стояли на носочку, стали на п'ятку. Підтягнули в іншу сторону. Стали. Так само. Стопа, колінко, стегно. Підтягнули, відштовхнулись ще раз. А тепер йдемо назад. Назад. І повернулись вперед. І по рахунку це в нас ча, ча, раз, два, три. І ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Між цими рухами і рахунком у нас є такі мікрорухи. Це ми підтягуємо ножку до себе, але це в рахунку в нас не рахується. Це просто і. Ча-ча, раз, і два, три. І ча-ча, раз, і два, три. Для чого це і зроблено? Щоб ми танцювали охайно, і в нас не було такого, дивіться, два, три, ча-ча, раз, два, три. Ми завжди збираємо ножки. Ча-ча, раз, зібрали, зібрали. І ча-ча, раз, зібрали, зібрали. Давайте ще раз танцюємо базовий крок. І раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз. От дивіться, далі ми зробимо такий красивий жіночний рух. Раз. От ви тут зробили шосе, це називається, оця проходка. Ча-ча, раз. Права ручка наверх, ось тут 90 градусів, ліва у вас в стороні. Далі переходимо на іншу і одну руку за голову. Далі переходимо на іншу, рука вперед. Просто отут опускаємо вперед і переходимо на іншу дві разом. Тобто одна наверху, інша в стороні. За голову, вперед і до себе. Тут у нас просто ми переносимо вагу і дивіться, п'яточка у нас виходить наперед. Перенесли, як знаєте, як твіст, на носочках, на носочках, на носочках. Ще раз. Раз, два, вперед, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, права нога, вся вага на правій, на лівій, на правій, на лівій. Давайте об'єднаємо з базовим кроком. Раз. Можна поки на пояс поставити ручки. Два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, чотири. От таку композицію ми сьогодні вивчили. Вона не складна. Це поєднання базового кроку і гарного жіночного переходу. Давайте спробуємо це станцювати під базову пісню чачі, чисто по ритму.